Колтунович Олександр Сергійович, "Платформа за життя і мир". Шановні колеги, після цього виступу голосуємо цю ратифікацію.
Дякую. Шановний пане Голово, шановні колеги, наша група підтримує проект Закону про ратифікацію Угоди з Румунією щодо пом'якшення наслідків надзвичайних ситуацій. Колеги звертали увагу на ту проблематику, яка у нас є з Румунією. Я хотів би звернути, напевно, що на ключове питання, яке у нас виникло ще в минулому році і воно діє по сьогоднішній день, це обмеження і ліцензування, яке запровадила Румунія щодо наших вітчизняних товаровиробників. Це надзвичайно важливе питання, тому що Румунія не найбільший, але й не малий торгово-економічний партнер для України. Іде 3,5% експорту товарів туди. Якщо ми будемо відповідні ліцензування і обмеження на імпорт цілого ряду сільськогосподарської продукції просто так пропускати без позиції парламенту, без позиції Кабміну, то ми будемо мати: а) падіння експорту в дану країну, б) збільшення від'ємного сальдо торгівельного балансу, яке без того сягає мінус $146 мільйонів за підсумками 7 місяців цього року, і це в подальшому погіршуватиме зовнішньоекономічну кон'юнктуру і фінансово-економічну ситуацію в країні. Тому в мене пропозиція Кабінету Міністрів України і Прем'єр-міністру України, окрім цієї угоди, яка стосується ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, насамперед попрацювати з невеликою кількістю країн-партнерів, які є на території Європейського Союзу, котрі запровадили, ну, якщо не ембарго, то серйозні обмеження щодо нашої сільськогосподарської продукції. Тоді ми матимемо і економічний ефект, і реальну ресурсну базу для того, щоб реалізовувати всі ті видатки, про які ми сьогодні говорили в попередніх проектах постанов і законів. Дякую за увагу.